Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські, Кримські гори, дух свободи і не.
Всіх сфотографувати, хто... Саша, усі фотографії, всіх на відео знімати, хто білети купив і хто здає. Чорний список.
Слава Україні!
Слава нації! Слава Україні!
Україна!
До Людмили Миколи.
Не буде. Ну нехай там п'ять чоловік стоїть, хай робить.
Не зрозумієте, понимаєш? Маленька перемога того, що не надо. Ну не надо так делать. Понимаешь? Я перший раз заангажував, перший раз відкрив своє обличчя. Ти прекрасно знаєш, про що це йдеться річ. Понимаешь?
Дебіли.
А то ви захватили мене, і я, і мені все висказуєте.
Дракона.
Так вийдіть, он самооборона, самооборона. Ви скажіть самооборона.
А хто там нормальний хоч один? Покажи хоч одного там нормального. То до умних, то до красивих самооборона.
Люди прийшли подивитися на два клоуни, посміятися. Це ж не серйозно.
На годовщину Голодомора, да, прийшли? Якраз на кону, а ви посміятися прийшли. Да?
Та нічого, Голодомор, а оце таке теж.
Що Голодомора, яке таке? Що Голодомор? Ви щось проти Голодомора?
Паси і борщі, одягнуті під кришею, і похір нам дощі. Ну що, бувай, мій брате, дзвони не забувай. Вітання мамі і тату, і хлопцям передай. І ще скажи, що скоро закінчиться війна.
Порви білет.
Скупаюся раз у морі, зразу ж поверну.
Зубки такі добилися. Пішли.
Що це таке ви робите?
А чого? А це наше майно. Постав, наше майно.
Підождіть, а Прилуки майно належить всім Прилукам, а це територія Прилук.
А ми громада чи...
Ваше майно,
Я громадянин Прилук. В п'ятому коліні. Ви приїжджі, а я в п'ятому коліні.
Артем, концерту нема. Не, не збурюй людей, поклади і йди.
Саша, знімай на відео. Я як директор міського будинку культури прийшов, провокацію робить.
Поклади собі.
Чинить нам мирний пікет ми проводимо. А він нам чинить опір.
Щоб в інтернеті виложити.
Друже, ти ж вроді воював проти Януковича, а ти
народ
Кролики записували.
такі, як Янукович
Я хочу їх А вас не хочу.
Подождіть. Да молодці.
Не хочу я тебе бачити.
Не дай Бог. Да мені все одно, що ви хочете, що ви не хочете.
Що ти сюди прийшла? Йди дивися, тобі
Ви, ви можете вислухати?
Тобі
Одну секунду можете вислухати? Кролики записували новогодній концерт в чотирнадцятому році, коли наші хлопці в Іловайську лягали.
Хлопці лягали.
Ну і що?
Ми їх піддержуємо. Ми їм гроші.
Кролики в Москві лизали п'ятки Путіну. Ще раз кажу, в чотирнадцятому році.
Я там не була. Ви там були, як вони лизали?
Та включіть інтернет і подивіться.
Ви там лічно були?
Інтернет включіть і подивіться.
Хлопці, не наглійте, бо ви на слідуючі вибори не виберете й одна людина.
Та мені все равно.
Ми не йдемо на вибори.
Ми не йдемо на вибори.
Ми громадська організація.
Ми не йдемо на вибори і не йшли на вибори.
Ну ви взрослі мужики. До чого ви
Жіночко, не... слава Богу, що вас ніхто не воює з сім'ї. Воювали б з вашої сім'ї, ви б сюди не прийшли.
Я знаю, ви, мені вже сімдесят лет, як ви.
Як вам не стидно, безсовісні ви? Що ви робите?
Ну ходили собі люди, ходили. От Артему треба загострити ситуацію.
Ми хулігани, да. Екстремісти.
Забирайте свої речі.
Стояли собі все нормально, що ви це зробили? Ви провокатори, звісно. Ви подіграли Артему, сказали йому, це твій дом культури, ніхто нікого не б'є, іди проти. Та що нормально? Що драка буде, і хто це почав? Ви почали.
Ні, хлопці, це ви все почали.
А що ми почали? А що ми почали?
Людей у Прилуках дестабілізуєте ви. Ви.
Ніхто носити їсти нею, понімаєте? Звісно. Що ви робите?
Ми заберемо свою бочку.
Ви мені так само, оце як Валера сказав про мене, ви мені так само всі, хто пишеться під ваші знамена, ви мені теж не треба. А від комунального закладу приберіть, будь ласка, бочку.
Що ти мене штовхаєш?
Погоджений, у вас погоджений мирний пакет.
Що ти мене штовхаєш? Я стою тут, що ти тут штовхаєш? Я тут стояла. І не штовхай мене.
Зараз драка.
Хай не штовхає, курва.
Нормально, що ви робите?
А чого ви оскорбляєте? Чого ви оскорбляєте?
Чого вона мене штовхає? Я її трогаю.
Вона проходить.
Вона не проходить.
Вона проходить.
Вона свиня так лізе наперед.
Вона проходить.
Дуже добре, я побачу ваші погляди, коли ви волонтерську допомогу вивезли з складу. От,
Куди вивезли? Куди вивезли? Куди?
Я ж не знаю, я не
Куди? Куди? Ти Куди вивезли?
Поліції будемо
Так а для чого ти говориш те, що не знаєш?
Так ти хочеш надальше перейти чи що?
Куди вивезли? Ні.
Ти хочеш скандал хочеш чи що?
Почав говорити, куди вивезли?
Я ж не знаю, куди.
Подожди, не знаєш, навіщо
Що тобі треба, Артем? Іди займайся своїми ділами.
Говори фактами, як не знаєш.
Товариш, я зараз
Заберіть цього ненормального, недоколиханого директора будинку культури. Ось
Ці слова
Ну як це?
Ну чого ви з ним підійшли сюди? Ми стоїмо собі пісень співаємо.
Все правильно. Ну от яка ситуація? Ну, що, що за хто нагнітає?
Артем, вона нікому не мішала, стояла мовчки.
Там штовхається.
Ми стояли мирно.
Артем, ми побачили всі, що ти великий директор.
Давайте спитаємо.
Шановний, подождіть, секундочку, оця людина прийшла до вас в самооборону, а так сиділа в носі. Скажіть пану, що хай вона устроїть. Директор, ми сказали, хай устроїть. Да, тепер стоїть бочка, мішає йому.
Да.
Тепер бочка мішає.
А чого ви нам закриваєте?
Я ніхто вам не закривав, будь ласка, ви хочете йти? Ідіть, але ви знаєте, що вони
Ми, ми говорили про все, правильно? Ви приходили, ми говорили і про ваш.
А я не знаю, что они сепаратисты. Я не читал.
А ще говорили, патрон Якщо не так, ми вам виріжемо з цього телебачення, що не було такого.
Не читал, это вы знаете. А я не знаю. Сепаратистами?
Не знаю, як треба знати.
И правильно сделала, что арестовала.
Кого виріжемо і хто говорив?
Хулиганичать не надо.
Наше время може тільки посадити.
Вы не уважаете жителей Прилук, ваша самооборона.
Шановні, все.
Давайте спитаємо громаду.
Все.
Або ви уходите, або громада вас унесе. Що таке?
Все, все. Одна жіночка провокаторша і директор М Б К хочуть тут устроїти скандал великий.
Я не провокаторша.
Ви іменно провокаторша.
Громада прийшла подивитися. Чого ви
У нас мирний пікет. Ми стоїмо, висказуємо свою точку зору.
Чого ви поставили на вході?
Ми до вас ні до кого не сіпаємо, не ліземо.
Поставте далі.
Жіночка, перед цим вам бочка не заважала.
Поставте далі. Вас скільки? двадцять чоловік. Ви там говорили, мені все одно.
Перед цим вам бочка не заважала.
Вона там стояла.
Поки директор не звернув увагу на цю бочку.
Тому що до мене люди прийшли і кажуть, що
Ми прийшли на культурно подивитися.
Шановні, ми проводимо свою акцію.
Вход закрытый или что?
Пускаємо,
И никто не пускает.
Поставте там свою бочку. Що ви гепаєте?
Я взагалі нікого не підводив. Я прийшов спокійно.
А міліція хай вас забере. Пора, пожалуйста, що таке? Що таке? Що таке?
Вже міліції немає.
Вас слухать, чи куди йти? Громада скільки?
Оця громада пройшла частину війну, частина Майдану всі пройшли. А ця громада сиділа коли ж воно все?
Інна,
Коли ж воно було?
Ви були
На антимайдані.
Ти мене туди возив.
Очікували, очікували, хтось переможе.
Бо я тебе повезу на антимайдан. Я тебе повезу на Майдан.
Зрозуміло,
Диви, як. Та ти що? Та ти що?
Їх кругом гонять, а тільки Прилуки не бачать цього.
Сучка.
А чого вона мене ображає?
Депутата, не зря депутата.
То, що правда, вона вам очі заколола.
Тому що ще мала проти мене.
Артем, Артем, Артем,
Ви звикли працювати так.
Артем,
Ви по собі міряєте людей.
Ні, ми в твого брата учимося, в твого брата.
Та що, скільки це буде? Скільки вони будуть їх не забирати? Або забирайте, або дайте людям культурно віддихати. Вообще,
Я відповідаю за свої вчинки, а не за
ти, твоє отам. Артем,
А чого ти ярлики вішаєш?
То ви, Оля Івановна, не судіть усіх по собі.
Та ми тебе устраивали цим директором. Да.
Ти бачиш, нам нам давали гроші.
До речі, Артем, оце право устроїть тебе директором. Ольга Івановна Отстояла на Майдані.
Ми тебе устраивали.
Ігор три поранення на Майдані. Отстояв це право.
Да.
Розумієш?
А ти?
І на її очах у будинку офіцери, коли вас там нікого не було. Вона була, бачила, як убивали людей.
Багато хто не знає, у якій суті, хто вони такі.
Причина, шановний.
Зараз ми все визначимо, озвучимо.
І об'яснити людям.
Озвучимо, чого ми тут стоїмо.
Ми не блокуємо.
Ми не блокуємо.
У нас мирна акція.
Захворів.
Мирна акція, проход відкритий, чого ж ви
Учора їхній, учора їхній комерційний директор прийшов до нас і каже, а давайте ми вам грошей дамо. От такі вони патріоти. Взяточки роздавати молодці.
Туди-сюди, нам не їхати в місто. Кажу, не, лучше не їхати. Хорошо, а що там буде? Кажу, не знаю, що там буде. Нахто буде мирний пікет.
Якби приїхав Макаревич, були б проблеми.
Звісно, не було. Ми б його на руках занесли і аплодували. А ці, а ці, оці.
Де вони засвітилися,
А ми могли
Валера, Валера, ось людина.
треба людям об'яснити,
Та нема питань.
Зараз усім об'ясню, що ми стоїмо. Усім об'яснимо.
Щоб люди знали, яка причина.
Шановна громада, ми вибачаємося, але вони сказали, що не приїхали із-за того, що вони захворіли. Відео не бачили, цікавились, не цікавились. Я хочу в двох словах пояснити. Перше, чому? Подожди, дай...
Голову.
Подожди, дай я, я...
Свою
Так що не надо.
Одну хвилинку терпіння.
Людей через вас.
Можете не слухати. Я для тих розказую, хто хоче послухати.
Так а ми вас не хочемо слухати, ми їх хочемо слухати. Де ти ось?
Це не кидайся, а?
Так а я не хочу, щоб ти мене знімав.
Приходили.
Вони в п'ятнадцятому, чотирнадцятому році, коли наші хлопці в Іловайську гинули, вони літом записували новогодній огоньок у Путіна. Вам все равно? Так ідіть на круг, Путіна з караваєм встрічать!
При чому тут Путін?
Я кажу, вони в Москві були. Вони проявили свою громадянську позицію. Ви що не розумієте? Подождіть, поспитайте у своїх батьків. Орлова могла поїхати у ставку до Гітлера і співати там на потанцовочках. Могла вона чи не могла?
Я для кого?
За порядок, за цей порядок отут. Постоянно в движенні, щоб вам лучше жилося всім. Ви цього не бачите, чи сліпі?
Та ми бачимо, так хорошо нам живеться з вами.
Да ви що?
Так, звісно, так хорошо живеться.
Капець.
Ми що, б'ємо когось, не пускаємо, ідіть. Вони сказали, що нема української мови, нема літератури. Це що, вам мало?
За продаж. Вже гроші заплатили, а потім сказали, в следующий раз будемо це рішати прямо.
Чекайте, що вирішуєте на такому рівні.
Ми доказуємо, ми вас, ми вас хочете, будь ласка, ми просто доказуємо свою свою позицію.
Коля!
Які суттєві докази, що можете заявити?
Да, зайдіть, будь ласка. Вам по телевізору
А там у щиту.
А я где? Я голова.
На восьме
Артем, Артем.
Та не буде восьми.
Артем, я голова ревізійної комісії. Голова ревізійної комісії. Почему я отказался от головы? После собрания.
Одна женщина сказала, що
Танцевальный ансамбль. Это Украина. Два с половиной часа, Артем, поверь, мы, мы сидели, мы сидели в первом ряду, без глухих и без глухих. И руководитель, руководитель пошел вышел, и мы видим, мы не хотим. Я можу, я можу, я можу так само.
Привет.
Синє небо волошкове, ти одна єдина. Для всього мого народу ще з часів трипілля, бо від заходу й до сходу в нас одне коріння. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські, Кримські гори, дух свободи й непокори.
Ліси, гори і долини, всі так милі серцю, наче вдома кущ калини чи дівчина з перцем. Тож куди б ти не поїхав у світи далекі, діточок тобі на втіху принесуть лелеки. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські, Кримські гори, дух свободи й непокори. Дух свободи в Україні і часів прадавніх, у людей мого народу, в їх серцях незламних. Ні одна орда у світі нас не підкорила, бо бажання вільно жити в нас, як птаха крила. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські, Кримські гори, дух свободи й непокори. Слава Україні!
Героям слава!